Значить, ми з вами починаємо сьогодні говорити про класифікацію мов програмування. Насправді, історію взагалі комп'ютерних наук можна подати саме як історію мов програмування, адже перша мова програмування ще з'явилася в кінці 19 сторіччя з появою першої механічної обчислювальної машини. І для того, щоб функціонував цей апарат, також була розроблена така собі певна мова програмування. Тобто, взагалі, якщо подивитися, взагалі, що таке мова програмування, це певна штучна мова, яка створена спеціально для розробки програм, які призначені для виконання на комп'ютері. Програма – це послідовність певних команд, або певних інструкцій, або певний алгоритм дій, який забезпечує реалізацію певного процесу або певного алгоритму. Ну і згадаємо, що таке команда. Це інструкція або інструкція – це вказівка, яка визначає, яку операцію необхідно виконувати. Сьогодні можна нарахувати більше 2000 різних мов програмування і їх різних модифікацій, проте лише окремі з них набули широкого виконання. Усі мови програмування можна класифікувати за певними ознаками. Давайте подивимося. Їх класифікують зазвичай за ступенем залежності від апаратних засобів, за принципами програмування та за орієнтацією на клас задач. За ступенем залежності вони бувають мови програмування низького і високого рівнів. Мови програмування низького рівня, ще називають їх машинно орієнтовані мови. Це мови, в яких команди та дані вираховують архітектуру комп'ютера. Вони орієнтовані на конкретний тип комп'ютера і вираховують його особливості. Практично кожний тип комп'ютера має власну мову програмування низького рівня. Одна й та сама програма раніше не могла виконуватися на комп'ютері іншого типу, що суттєво обмежувало можливості обміну програмами. Програми для перших електронних обчислювальних машин розробляли саме машинними мовами. Це був досить складний процес, тому невдовзі з'явилися мови символьного кодування. І команди в них подавалися вже не двійковим кодом, а символами. Взагалі, зазвичай команди сучасних мов програмування записують англійськими літерами з використанням символів, які містяться на клавіатурі. Але в комп'ютерах зберігаються і виконуються команди, які подано фізичними сигналами. Наприклад, Рівнями остаточної магнітної індукції, значеннями електричної напруги, наявністю або відсутністю світлового променя. Значення цих фізичних сигналів ототожнюються з математичними значеннями 0 та 1, тобто з певними двійковими символами. І взагалі програми, які подано сукупністю нулів та одиниць, називаються машинними або машинним кодом. Він вказує, яку саме дію слід виконувати. Використовуються різні структури команд. Найчастіше команди складаються з певної операційної та адресної частин. В операційній частині вказується, яку дію слід виконати, а в адресній необхідно вказується, над якими даними необхідно виконати цю мову. Уже на перших етапах розвитку обчислювальної техніки почалося розроблення мов, які доступні для широкого кола користувачів і не пов'язані з конкретним комп'ютером. Першою мовою високого рівня, яка вже з'явилася і набула більш-менш такої високої популярності, була мова Fortran. Ваші бабусі та дідусі, напевне, вже коли працювали з першими електронними обчислювальними машинами, коли навчалися, вони саме використовували цю мову Fortran. Я вам розказувала, що раніше, коли перші електронні обчислювальні машини, які знаходилися, ну, наприклад, у тих студентів, які навчалися в Київському політехнічному інституті, не було персональних комп'ютерів, а був щось на кшталт бібліотеки, куди можна було прийти, ввести, там була велика електронна обчислювальна машина у вигляді, ну, яка займала майже цілу кімнату. Необхідно було ось цей розробити програмний код на мові Fortran, ввести його, за допомогою його компілювати, вивести на перфокарту. Це такий паперовий носій з певними, скажімо так, структурними показниками, і потім перевірити її роботу. То був це досить складний процес між написанням програми, перевіркою її роботи і її виконанням. Процес розроблення програм з появою мов, скажімо так, високого рівня, він значно полегшився. І саме тоді, коли до символьного кодування почали включати макрокоманди, що реалізуються послідовністю з кількох машинних команд. До різновидів мов символьного кодування належать мови, наприклад, асемблер. Також її до сих пір ще вивчають, тому що для деяких процесів, які стосуються саме машинного навчання, наприклад, зараз використовують все ще мови високого та низького рівня, такі, наприклад, як асемблер.
Тобто, взагалі, що таке мови програмування високого рівня? Це мови, на яких програми можуть використовуватися на комп'ютерах різних типів і які є більш доступні людині, ніж мови низького рівня. Далі, за принципом програмування, мови бувають процедурні, непроцедурні та об'єктно-орієнтованого, мови об'єктно-орієнтованого програмування. Процедурні мови ґрунтуються на описі послідовності зміни стану комп'ютера, тобто значення певних комірок пам'яті, стану процесора і інших пристроїв. Вони маніпулюють даними в певному покроковому режимі, використовують послідовні інструкції. У процедурних мовах витримано чітку структуризацію програми, тому їх ще називають мовами структурного програмування. До них саме належить ось мова Fortran, мова Pascal, наприклад. І, можливо, ви в шкільні роки стикалися з цими типами мов. Процедури мови повністю задовольняють потребам розроблення невеликих програм і програм середньої складності. Але вже на початку 80-х років минулого сторіччя обсяг і складність програм досягли такого рівня, який вимагав нових підходів до програмування. Таким винаходом були непроцедурні мови. Тобто вони є ефективними для програмування пошуку даних у великих обсягах, а також для програмування задач, процесу розв'язання яких неможливо описати точно, наприклад, розпізнавання образів. У цих мовах саму процедуру пошуку розв'язку вбудовано в інтерпретатор мови. До таких мов належать мови функціонального і логічного програмування. Ну і найновіша така методика, методика програмування, яку було презентовано саме у відповідь на нові виклики, на нові задачі, були саме мови об'єктно-орієнтованого програмування, або ви ще зустрічали їх абревіатуру мови ООП. Тобто почали розвиватися такі мови, які містять конструкції, які дають змогу визначити об'єкти, що належать класам і мають властивості роботи з абстрактними типами даних. До таких мов належать, наприклад, C++, Java, Python та інші. Фактично, нині об'єктно-орієнтовані мови програмування витіснили з ринку професійного програмування процедурні мови. Ну і остання класифікація – це класифікація за орієнтацією на клас задач. Мови програмування можуть поділятися на спеціалізовані та універсальні. Універсальні мови призначені для розв'язку широкого класу задач. До таких мов належать, наприклад, Pascal, C та багато інших. Особливим класом універсальних мов є візуальні середовища, такі як Visual Basic та Delphi, які ви повинні були вивчати, напевно, на першому курсі. А спеціалізовані мови – це такі мови програмування, які враховують специфіку певної предметної галузі. На цей час існують десятки спеціалізованих мов програмування, наприклад, мови веб-програмування, мови скриптів. Мова скриптів використовується для створення невеликих допоміжних програм. Наприклад, ось мова JavaScript, вона використовується для створення запису. Коли ви будете вивчати, наприклад, створення веб-сторінок, ви будете використовувати мову гіпертекстової розмітки HTML, та за можливості вже в сучасному світі, окрім знання бібліотек CSS, які допомагають створити оформлення вашого веб-сайту, необхідно обов'язково вже саме мати певні знання про мову скриптів. Більше того, є дуже багато веб-сайтів, які створені вже без використання гіпертекстової розмітки, а саме використовують тільки ось мову скриптів JavaScript. Наприклад, сама по собі мова розмітки вони містять шаблони та засоби опису вмісту, структури і формату електронних документів. Така мова, як HTML, забезпечує розмітку гіпертекстового документу. Є, наприклад, мови для роботи з базами даних. Вони забезпечують створення і супровід баз даних. Взагалі, не всі з перелічених мов у класичному розумінні є саме мовами програмування. Як ми вже казали, що, наприклад, мова HTML – це мова розмітки гіпертексту, але її також дуже часто називають саме мовою програмування. Взагалі, починаючи з десь 60-х років минулого сторіччя, розвиток мов програмування відбувається як шляхом спеціалізації, так і шляхом універсалізації взагалі цих мов. З'являються десятки різних спеціалізованих мов, мови моделювання, мови для інформаційно-логічних задач, мови для розв'язання навчальних задач. Взагалі, коли ми кажемо про мову програмування, необхідно розуміти, з чого складається будь-яка мова. Тому що, окрім їх класифікації, необхідно розуміти, що будь-яка мова програмування має певні універсальну певну структуру, яка зберігається незалежно від її класифікації, незалежно від її призначення, від її складності та різних інших показників. Тобто складовими обов'язково для кожної мови програмування є алфавіт, синтаксис та семантика. Тобто алфавіт – це певний набір символів, які утворюють команди, програми і інші конструкції мови. Кожна мова має власний алфавіт, але більшість з них містить англійські літери, певні знаки, цифри, знаки арифметичних операцій, певні операції відношення, певні синтаксичні знаки. Більше того, в різних мовах програмування можуть деякі команди співпадати, наприклад, команди, які визначають умови if, while та інші, вони можуть використовуватися як у мові Pascal, наприклад, так і у мові Python, так і у багатьох інших. Це зручно, тому що, вивчивши одну з цих мов, вам вже трошки зрозуміліше, яким чином будуються всі ці інші мови. Наприклад, коли ще використовували мову програмування Assembler, її була відмінність в тому, що вона використовувала не зовсім логічно зрозумілі для користувача назви команд, і зараз вже ця проблема вирішена. Тобто, насправді, якщо ви знаєте англійську мову, то дуже велика кількість команд для вас є очевидною, зрозумілою, але, звичайно, їх все одно треба вчити і знати. Наступна складова, яка є у кожної мови, це її синтаксис. Це певна сукупність правил запису команд та інших конструкцій. Тобто, якщо буде певне порушення правил синтаксису, буде з'являтися автоматична певна помилка, і ви будете отримувати повідомлення про цю помилку. Ну, наприклад, якщо ви будете виконувати мову гіпертекстову, будете виконувати код у мові гіпертекстової розмітки HTML, якщо ви забудете закрити певну дужечку, або якщо ви поставите зайвий розділовий знак, у вас буде виконуватися, або не буде зовсім виконуватися ваш програмний код, або буде виконуватися некоректно. Якщо в процесі мови програмування, наприклад, ви використовуєте якусь умову, яка повинна відбуватися, чи певний цикл у вас проходить, таким чином, якщо ви не там поставите розділовий знак, чи не трошки помилитеся в визначенні певних команд, у вас може повністю змінитися взагалі сама структура програми. Ну і останнє – це семантика. Це ми вже з вами розмовляли про семантичний аспект інформації. Ось що таке семантика? Це сукупність правил тлумачення та виконання конструкції мови програмування. Тобто коди можуть мати однакову логіку, виконувати навіть однакові дії, і результати їх будуть однакові, але семантично ці коди будуть різними і будуть записуватися по-різному.
Кожна мова програмування завжди має певний словник. Це певна кількість слів, правила вживання яких визначено мовою, даною конкретною мовою, і які мають суворо визначене призначення. Такі слова взагалі називаються зарезервованими або ще ключовими. Наприклад, для мови Python це будуть команди for, input, if, print. Ми з ними на наступному занятті попрацюємо і вже саме з цими командами ми познайомимося. Це що стосується класифікації мов програмування. Але взагалі, коли ми кажемо про мову програмування, необхідно розуміти, яким чином реалізовувати ці програмні коди, яким чином їх записувати. І для зручної розробки програм існують спеціальні засоби їх створення. Їх ще називають середовища або системи програмування. Вони забезпечують весь цикл роботи з програмою від її розроблення до виконання і отримання необхідних результатів. Тобто, бачимо визначення, це комплекс певних засобів програмних, які призначені для автоматизації процесу підготовки та виконання програм користувача. Ось основні складові середовища програмування – це певна мова програмування, редактор тексту, бібліотека підпрограм, транслятор, редактор зв'язків та налагоджувач. Для свідомого розуміння призначення складових середовища програмування можна описати етапи процесу розробки програми, які виконуються з використанням комп'ютера. На першому етапі ми вводимо певний текст нашої програми, який називається початковим кодом, у комп'ютер і зберігаємо в пам'яті. Для цього середовище програмування має редактор тексту, який забезпечує введення і редагування початкового коду. На наступному етапі, після введення програми та виправлення помилок, які могли статися під час введення, ну, це стосується, по-перше, саме синтаксичних помилок, якісь зайві елементи, пропущені знаки, неправильно написані команди чи щось подібне, здійснюється перетворення програми з мови програмування високого рівня у двійковий код. Таке перетворення здійснюється за допомогою транслятора програм. Розрізняють два типи трансляторів – компілятори та інтерпретатори. У процесі інтерпретації з початкового програмного коду послідовно кожна команда або кожна інструкція перетворюється у двійковий код і відразу виконується. Тобто на екрані висвітлюється результат її виконання. Після завершення виконання однієї команди виконується наступна, і так до останньої команди.
Але результат перетворення не зберігається, і з кожного запуску програма починається спочатку, і необхідно з самого початку виконувати програму. А ось у процесі компіляції здійснюється перетворення всього тексту програмного коду у двійковий код. І отриману після компіляції програму називають об'єктним модулем. Така програма ще не є готовою до виконання. Початковий код зазвичай містить посилання на інші модулі або на інші підпрограми, які містяться в бібліотеці підпрограм. Ось ми бачимо. Наприклад, це може бути модуль обчислення квадратного кореня, якщо ми кажемо про якусь мову, де ми використовуємо, де ми створюємо певні математичні вирази. Таким чином, до програмного модуля потрібно додати коди необхідних підпрограм, щоб підготувати нашу програму для виконання. І взагалі компільовані програми зазвичай виконуються швидше за інтерпретовані. Ось режим інтерпретації потребує додаткової основної пам'яті, оскільки необхідно весь час програма повинна зберігатися разом з кодом. Але інтерпретація в роботі є зручнішою, особливо для програмістів, які лише починають. І їм необхідно контролювати певний результат кожної команди. Після компіляції, тобто після того, як у нас вже виконана наша програма, редактор зв'язків склеює окремі двійкові модулі в єдину програму, яка називається програмою, що виконується, і яка вже призначена для виконання. Для подальшого виконання програмного коду, що виконується, компілятор вже не потрібен, адже після компіляції програма вже подана двійковими символами. І на наступному етапі, четвертому, програма, що виконується, не гарантує, що немає певних логічних помилок. Вона може виконуватися, але результат виконання може бути неправильним. Тобто, наприклад, якщо ви не помилилися синтаксично, але якщо ви вказали неправильну команду чи помилилися саме, якщо у вас виконуються певні, наприклад, циклічні обчислення, ви могли помилитися саме з структурою програми, з її послідовністю. В такому випадку у вас результат все одно буде неправильний. Тож на цьому етапі необхідно здійснити тестування або випробування програми на предмет виявлення і усунення в ній логічних помилок. Тестування – це дуже відповідальний етап. У великих IT-компаніях над розробленням програм, які називають проектами, працюють десятки і навіть сотні програмістів різних напрямків. Одні з них розробляють проекти, інші займаються саме тестуванням програм, певним економічним обґрунтуванням і подібними завданнями. Причому є тестування безпосередньо Якщо, наприклад, ми говоримо про комп'ютерну гру, є безпосередньо тестування самого ігрового процесу, а є тестування програмного коду. І це різні вакансії, це зовсім різні спеціалісти з дуже відрізняючимся рівнем кваліфікації. І взагалі на цьому етапі необхідно використовувати налагоджувач програм, який дає змогу покроково аналізувати програму. Налагоджувач дозволяє виконувати трасирування програми, встановлювати і видаляти контрольні точки в програмах, дозволяє виконувати призупинення виконання програми та різні подібні операції. Взагалі описаний процес розробки програм є класичним для процедурних мов програмування. Але для програм, які розробляються мовою об'єктно-орієнтованого програмування, є невеликі відмінності. Їх сутність полягає в тому, що після компіляції отримується не машинний, а проміжний код, так званий байт-код. Тобто це проміжний код між початковим кодом і кодом, що виконується. За допомогою спеціального програмного забезпечення він потім перетворюється на машинний. Такий підхід зумовлений тим, що, наприклад, в інтернеті вільно переміщуються дані та програми, їх потрібно захистити від вірусів та інших шкідливих програм, а також реалізувати можливість їх швидкого перенесення. Під цим поняттям, або переносимість, може краще сказати, розуміють можливість завантаження і виконання програм на комп'ютерах із будь-яким типом процесора, будь-якою операційною системою та браузером, які під'єднані до інтернету. Саме ці проблеми дозволяють ось реалізувати байт-код. Зрозуміло, що використання будь-якого проміжного коду, у тому числі байт-коду, знижує взагалі швидкість виконання програм і потребує додаткових апаратних засобів. Втім, ці витрати часу досить незначні порівняно з отриманими перевагами або виграшами. Тобто, якби об'єктно-орієнтована програма одразу компілювалася в машинний код, то для кожного комп'ютера зі своїм типом процесора було б необхідно мати окрему версію тієї самої програми, що взагалі економічно вкрай невигідно. Інколи використовуються так звані динамічні компілятори. Їх сутність полягає в тому, що байт-код компілюється в машинний код не весь одразу, а певними окремими фрагментами в міру необхідності. Інші частини коду можуть виконуватися в режимі інтерпретації. Цим самим досягається висока ефективність роботи з кодом.
Взагалі, системи або середовища програмування часто іменуються за назвою мови, яка в них реалізується. Наприклад, середовище Pascal або середовище Delphi. Інколи назва середовища містить певний префікс, який вказує на розробника середовища. Наприклад, назва середовища Turbo C означає, що її розробником є фірма Borland, певно. Нині все частіше використовуються середовища програмування, які забезпечують саме роботу з кількома мовами. Ми з вами з декількома з них будемо ознайомитися. Тобто вони забезпечують можливість працювати, наприклад, одразу з мовами Python, PHP, Java та іншими. Деякі середовища підтримують як режим інтерпретації, так і режим компіляції. Я, напевно, сьогодні буду з вами закінчувати. Ми з вами наступного разу вже поговоримо саме про мову програмування Python, з якою будемо працювати. Ми трошки з нею познайомимося ближче, познайомимося з її історією. Встановимо з вами відповідне програмне забезпечення і спробуємо написати перші команди і познайомитися взагалі з синтаксисом цієї програми.